Ну що, друзі, дивіться, давайте поговоримо про напад Білорусі знову. Один із прогнозів я робила першого липня дві тисячі двадцять другого року. Можете подивитися, він є в мене на каналі плейлист «Війна». Можете зайти на мою сторінку на Facebook. Сторінка, не лічна хроніка, бо є люди пишуть: ой, я нічого не бачу, у вас хроніка закрита. Звісно, закрита, бо це моя особиста хроніка. А є сторіночка Лана Александрова, таролог Сан. Заходьте і дивіться, там я репостю відоси. Так от, відкриваєте плейлист «Війна» і на каналі знаходите, пишете там в поиски, чи нападе Білорусь, да, на Україну. Ми дивилися в липні прогноз, давайте подивимось сьогодні, щось змінилось, можливо, того, що нагнітається. Ну, так як я казала, буде Лукашенко морозитися, морозитись він буде довго, буде намагатися одною сракою на три, тобто він буде казати пальцем ух, ух, начувайтесь, начувайтесь, але він боїться нападати. Як я тоді й казала, все-таки произошло. Він буде дозволяти з його території летіти ракетам, от, але це буде все неофіційно, і він буде морозитися і казати: я не видел, я бульбу э, садил, потом я бульбу собирала, некогда мне. Ну, то есть, примерно вот так. Чому? Тому що як тільки включиться Білорусь у повномасштабну війну, е, по-перше, відразу вони отримують по носі, а по-друге, долучиться тоді ще більше допомоги, і тоді вже, плюс протести білоруси не такі, як росіянці, от, вони ще ображені за їхній Майдан той, от, тому <laughs> батьки не, по, не позавідуєш, як ви кажуть. Ну, давайте подивимося, як для України буде, е, як Україна буде почувати себе в цій ситуації. Чи буде до неї напад? Досить довго. Карта непонятності, карта Луни говорить тако, хір його знає, воно такого вроді трошечки видно, ну такого непонятно, що видно. То ли так, то ли не так, то ли Василій, то ти Вася, то ти не Вася, як це кажуть, знаєте, як в тому анекдоті. Та ні, це не з нашого села. Тобто розговори, розмови будуть, будуть вестися багато розмов, буде багато вкидів зі сторони ворога, е, але, як то кажуть, багато балачок, але діла мало. Скажімо так. Тако, дрончики запустити чи ракеточки. Я дивлюся взагалі не тільки на Волинь, а взагалі. Але я вам хочу сказати, на ничкаря, на крису ДРГшні групи заходити будуть, і вони будуть робити теракти. Так що, отам, якщо хто зараз, ну, подивимося вже там, Волинь дуже нервничає, да? А крім Волині, ви не забувайте, в нас ще Житомирщина, в мене, наприклад, є рідні, які живуть отако через ліс перейди, і це вже Білорусь, поэтому, поэтому так от.
І ще ж, і ситуація повторюється. В чому вона говорить? Ситуація буде завиша довго, нудно, окрім, окрім оцих, знаєте, гамнистих якихось там е, таких от предоставлень своєї, е, своєї площадки для запуску ракет, нічого з цього району не вийде ніхуя. Давайте подивимося, що буде Білорусь робити стосовно України у воєнному контексті. Ведуться переговори, ми говорили, балакали, сіли та заплакали. Хоче бути і нашим, і вашим, але буде предоставляти, ну, тобто ракети летітимуть. Тут, как би, карта говорить, да. Притом на крису, на ничкаря, бачите, такий фокусник, на крису буде. От, тобто ракети такі, хто це ми? Ні, це не ми, це не ми. Це хто? Це ти? Ні, не ти, не ти, ні, і я, не я. Ну, тобто, отак от. Тобто будуть підло в спину, тако, знаєте, є. От. Обстріли, диверсії, якісь мінування, якісь там, що там, шахіди-шмахіди. Це все буде. Дурака клеїть будуть, притом перед всіма будуть. Боїться за карта страху, сить Лукашенко так, як ото наче діваха піську підстудила, знаєте, ото сидить. Понімаєте? Поэтому він дуже боїться напасти. От я би так сказала. Він так боїться цього наступу, що він розуміє, що це не просто буде кінець, а мега-кінець. А мега-кінець. Ну що, друзі, тим не менше, тим не менше, то, що, то, то, що він боїться наступу, то одно, але вони спробують все-таки, тому що вони, в них є договорняк, і цей договорняк. Да, вони спробують наступити. Як то їм буде? Як то їм буде далі? Тобто спроба наступу є, десь просунуться в якихось, ну зараз там на Волинь глянемо окремо. Як їм буде цей наступ? Прям буде, буде цей наступ, є, є дорога, ми будемо, притом особливо, да, но вони якось так будуть странно наступати. Знаєте, як сліпі кошенята, вони йдуть, але самі не знають, куди йдуть. Їх жде повне фіаско. Я думаю, так вони зрозуміють дуже. Притом вони в таку жопу погрязнуть. Оце, знаєте, оце, оце вони пішли, їх остановили, пизди наваляли, і тепер Лукашенко має проблему. Притом проблему внутрі страни. От з цього і почнеться іще що. Він відведе свої війська, і я вам хочу сказати, е, і знов почне розказувати, це не ми, це, це взагалі були не ми. Це хто? Ми? Да, ухка. Коротше, не ссите, я вам хочу сказати. Для українців це взагалі ніяк не проігралося. Давайте подивимося Волинь. Волинь нам підсикає. Я не знаю, де вона починається, де вона <laughs> закінчується, та Волинь, скажімо. Але давайте, як для Волині програється наступ, е, наступ Білорусі.
Обожаю, коли пишуть, особенно в ТикТоке, где были эти все тарологи и астрологи, которые не предупреждали о войне. Вас предупреждали, треба було вуха мити, от, да, і витягти, як то кажуть, або їх витягти із сраки. Тому що коли вас предупреждаєш, як я за Нікополь казала, Нікополь буде жопа, тікайте звідти. Що ми тут, та хулі ми, ми тут такі, пишуть мені коментарі. Мені коментарі писати на, мені насрать. На мене ракета не летить, я в Нікополі не сижу. Я вас предупредила, а потім такі: "Ой, ой, а що, а подивіться на Нікополь, а хулі на нього дивитися, на той Нікополь?" Я предупреждала вас, що буде проблема. Така ж сама ситуація і про війну. Предупреждала багато і тарологів, і астрологів предупреждала. Де ви всі були? Ви всі ж, блядь, ділові були. Ось я якраз ці писаки, це я говорю про цих писак. Писала писака, не розбере собака. Так, Волинь поїхали. Поэтому то краще то не, не трендіть. Так. Це по-перше, по-друге, запам'ятайте таку одну річ, вам ніхто нічого не винен. Чогось кожна рішила, що йому тут всі должны. Це було, це я, коротше, возмущаюсь, там, бо там в тіктокі дивилася, одна, одна жіночка дуже правильно речі розказувала, і там прийшло там писати, пис, писательниця якась прийшла. Тож дивіться, на Волинь наступ буде і обстріл буде. Будьте готові до цього. От, але я вам хочу сказати, це буде недовго, як то кажуть, і це буде дуже, дуже швидко. Влада підготувалася, їх там вже чекають. От, і, в принципі, єдине, що будьте готові к тому, що ось, о, будьте, багато спеціалістів там наїдуть, все, будьте готові к тому, що підуть всі там воювати. І ваші хлопчики підуть, да, і, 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 і ті, хто е, переселенці, хто там де, як то кажуть, потікали, сидять в ожиданні, коли в них там хати на Херсоні звільнять, або там сидять за кордоном, посйобувалися, да, там, чи на роботу, чи що, і тепер такі, оп, я вибачаюсь, пора вставати. <laughs> Так буває. Поэтому не получится так, что кто-то должен піти там и кого-то там защищать. От і беріть руж- ружо. Буде, не переживайте, наші, наші їх побідять, відгонять знову, як то кажуть, но, тем не менее, проблема буде. Просили? Сказала. Все. Пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, з вами нічого поганого не трапиться. Иногда, знаєте, я от возмущаюсь чого? А то, що иногда человеческая вот какая-то то ли глупость, то ли наглость, иногда, блядь, подраздражает. От давайте по-чесному, да, друзі. От всі, хто мене дивляться, мене дивляться нормальні друзі, я знаю, що мене от эта вся пиздота не дивиться. Почему? Потому що, ну, я говорю їм правду, а вона ж правда ж неприятна, правда? Вот. Мене нормальні люди дивляться, я знаю. Але іноді оця пиздота заходить іноді. От. То я вам хочу сказати, понятно, що це я не для своїх підписників, друзів кажу ці речі, а знаєте, як то кажуть, скоріш, от ми з вами, ну, Просто от возмущаємося, як ото на кухні сидимо і возмущаємося. Ну, потому що воно подзадовбе. Всегда в ожидании. Всі ждуть, що хтось прийде і їм щось зробить, да? Що-то, що-то там. Ті ждуть, що зараз от воєнні вернуться, та як наведуть порядок. А ви, блядь, що не наводите порядок? Якого хуя вам ті воєнні винні? Це не воєнні, це обичні люди. Це такі самі люди, як ми з вами, яких вирвали і заставили захищати наші з вами сраки. То сидіть і не пиздіть, а беріть і помагайте. Закончила. <laughs> Все, всім пока, все буде добре.